Сором та провина, механізм формування та як вони впливають на наше життя. Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог, кандидат психотерапевта за методом символдрами. Сьогодні ми з вами розберемо дуже цікаву тему, а саме, як сором та провина, такі доволі токсичні відчуття впливають на наше життя. Що про них варто знати, чому варто додивитися це відео? Про них варто знати, що вісімдесят п'ять відсотків випадків, щонайменше, коли вас щось турбує, ви не можете отримати бажане, якось проявитися, є сенс дивитися на ці запити під призмою сорому та провини, коли мене за це присоромлювали та коли мене за це змушували відчувати провину. А також, що ці відчуття, як правило, дуже складно ідентифікувати через, ну, саму природу їх формування. Тому, сподіваюся, вам буде корисно. Підписуйтеся, якщо ще не підписані, і поїхали. Сором та провина – це регулятори поведінки. Коли дитина веде себе невідповідно до якихось соціальних норм, шаблонів, стандартів, її за це можуть присоромити, прямо сказавши «посоромся, який ти, а-та-та-та-та», або опосередковано, типу, змушуючи відчувати це відчуття. Подивись, що скажуть люди, а подивись, як ти виглядаєш і так далі, от в такому стилі. Так чи інакше, це регулятори поведінки, які дозволяють засвоїти, що чогось робити не можна. Коли мене присоромлюють, це значить так не можна, формується стійке переконання. Однак, якщо ці регулятори використовувалися надто часто, вони були провідними у вихованні, тобто замість того, щоб пояснити, направити, поговорити, з'ясувати причину, чому дитина так себе поводить, пояснити, чому її бажання зараз не можуть виконатись, пояснити, що таке, там, наприклад, той сімейний бюджет і чому її хотілка сюди не вписується. Натомість дитину присоромлювали за те, що вона дорогого хоче, за те, що вона проявляється, за те, що вона виридує, за от все, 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 все в різних аспектах, де дитина себе проявляє. Ми з самого дитинства пробуємо себе проявляти в різних аспектах. Є аспекти проявлення якихось емоцій, де в нас емоційний інтелект закладається, є аспекти бажань, коли ми наважуємося чогось хотіти. Є аспекти стосунків, коли ми підходимо, да, і хочемо якогось конекту. І от, коли в цих всіх випадках нас присоромлюють, змушують відчувати провину, може сформуватися стійке переконання, що мені нічого не можна. Мені не можна будувати здорових стосунків. Мені не можна хотіти заробляти багато грошей. Мені не можна проявлятися і в такому дусі. Тобто, щоразу було присоромлення в якомусь контексті, і звідки сформувалося переконання «мені не можна». Сором та провина можуть впливати абсолютно на будь-яку сферу життя. Найчастіше я помічаю цей вплив на три сфери життя.
На фінанси, на стосунки і на сексуальність. І зараз ми коротенько поговоримо про кожну з них, але спочатку. Сором – це стійке переконання, що зі мною щось не так. От просто я є, але зі мною щось не так. Провина – це я за щось винен, а отже я повинен щось зробити для того, аби залагодити свою провину. Тобто провина, вона така більш раціональна, більш конструктивна, її легше віднайти. Однак, дуже часто, я б сказала, майже завжди сором та провина йдуть тако нога об ногу. Де сором – це ліва нога, а провина – це права нога. І вони от завжди разом так ходять. Де є сором, там є і провина, де є провина, там є сором. І як вони, власне, впливають на наше життя. Візьмемо сором та фінанси. Здебільшого сором та фінанси вони проявляються у бажанні хотіти, заявляти про свої потреби, про свою ціну цьому світу та витримувати її. Тобто, коли присоромлення часто було на матеріальному фоні, на фоні бажань якихось, у дорослому віці формується установка, що мені бажати не можна. У фінансах вона відображається так, що людина не може заявити про свою ціну, не може її витримати, або не може витримувати гроші, а або або. Тобто, коли дуже багато грошей людина заробляє і вона їх зливає постійно, це також може говорити про те, що в людини може бути сором взагалі отримувати фінанси, взагалі, щоб вони у неї були. Сором у стосунках проявляється як неможливість заявити про свої потреби коханій людині. Коли ти не можеш заявити, що в тебе є, наприклад, потреба в тілесній близькості така, що тобі ось так некомфортно, що ти навіть ті ж, в тих же ж фінансових питаннях тобі комфортно так, а не так. Тобто людина, яка відчуває такий сором за свої певні емоційні внутрішні потреби, вона здебільшого схильна погоджуватися зі своїми партнерами в чомусь, а також схильна всі свої бажання відсовувати на задній план, якщо з'являються чужі бажання, тому що інакше вона буде відчувати ось ту суміш сорому та провини, які їй не даватимуть попросту розслабитися. Ось це відчуття сорому та провини, воно супроводжується певною постійною внутрішньою такою напругою. Це те, що не дає розслабитися. Ти завжди мусиш бути ніби зібраним для того, щоб відповідати якимось певним рамкам, щоб не висовуватися за них, щоб бути таким хорошим. І от тепер ми підібралися, де воно впливає на сексуальність, саме неможливість розслабитися під час близькості, під час вивчення свого тіла, тілесного контакту.
внаслідок сорому та провини і супроводжує всі оці проблеми з сексуальністю, як неможливість отримати задоволення, нездатність відчувати себе привабливим, тому що для того, аби відчувати себе привабливим, треба визнати себе привабливим, визнати себе класним, а зробити це через сором, що а, ти такий там вискочка і так далі, ви не можете. Як правило, сором та провина впливають на кілька сфер життя, просто якусь одну ми бачимо, тому що в ній нас певна, скажімо так, є зацикленість. Нам найважливіше, наприклад, в кожної людини є свої певні пріоритети. В когось на першому місці стосунки, в когось фінанси, в когось ще щось. І от, як правило, та сфера, яка найбільше болить, ми в ній і помічаємо ці прояви сорому, провини, будь-чого. Але знайте, будь-яке негативне переконання, воно комплексно впливає на наше життя. І коли ми з ним працюємо, воно також в хорошому сенсі починає життя змінюватися комплексно. І це до того, чому часто зміни, саморозвиток – це не швидко, тому що ми, працюючи над однією сферою життя, ми завжди одночасно працюємо над кількома сферами життя. Отак от якось. Наостанок скажу, якщо ви хочете гарно порефлексувати, є якийсь запит, з яким хочеться розібратися, дуже рекомендую подивитися на це крізь призму сорому та провини. Коли мене за це присоромлювали, коли я відчував провину за бажане, в яких ситуаціях, пов'язаних там з фінансами, з стосунками, з проявленням себе, і вам стане дуже багато чого зрозуміло. А для поглиблення, покращення я рекомендую за сто п'ятдесят гривень просто придбати мій гайд про сором та провину, де я детально розписую, як сором впливає на фінанси, на стосунки, на сексуальність, даю вправи з метафоричними картами, даю техніки, які можна спробувати, даю дуже багато чого цікавого. Також ви можете тоді вже розраховувати на якийсь мій особистий фідбек і трішки детальніше вивчити це відчуття. І от таке вже наостанок, наостанок нам завжди здається, коли там говорять про сором та провину, що в мене цього немає. Мені не соромно. Насправді, якби у вас не було б абсолютного сорому за те, аби заробляти, ви б заробляли б рівно стільки, скільки ви хочете. Якби не було б сорому за стосунки, у вас би в них все було б класно. Ось це така, можливо, незручна правда, що якщо немає абсолютно ось цього відчуття сорому та провини ні в якій мірі, то проблем би у вас в цій сфері не було б. Як завжди, відкрита до ваших коментарів, відкрита до запитань, до зворотнього зв'язку. Буду всім дуже вдячна. Ваші теплі коментарі насправді надихають і змушують мене щоразу писати ці сценарії, не дивлячись ні на що, знаходити час на те, аби записувати відео і якось от ділитися з вами, сподіваюся, чимось дуже корисним.